Інформаційну годину я почав, хотів би почати з того, що відбувається на болотах, про те, як люди проводять там свій вільний час, як вони забавляються і так далі, і так далі. Тому для початку я скажу наступне. Росіяни спалили опудало е, Хагі-Вагі на так звану масленицю, як вони її називають, з вогнемета. Тепер, якщо детальніше пояснювати, що тут відбувається, то Хагі-Вагі – це персонаж із хорор-гри Poppy Playtime. Вона вийшла в жовтні двадцять першого року. Вона не має абсолютно нічого до Масляниці. Ці люди, напевно, абсолютно не розуміють, що вони тут взагалі роблять, але в них, як ми знаємо прекрасно, із цим святом дуже, ну, неоднозначні веселощі пов'язані, тому що вони або з лопати млинці їдять і їм як просто як свиням отак подають, або якийсь мужик з вогнеметом бігає, отак крутиться і спалює якесь опудало абсолютно ніяк не прив'язаного, не прив'язаного персонажа до цього їхнього свята. Але це Росія, країна чудес, країна, де можливо все, тому що там не тільки Е, опудало Хагі-Вагі спалюють, але і знаходять чим зайнятися літнім людям. От, наприклад, столичним пенсіонеркам е, сумувати взагалі не дають. Від слова взагалі. Не хочеш на Масленицю? Добре, йди на конкурси, які тобі придумали, м- придумали в уряді. Їх відправили старших людей збирати автомати і розбирати, транспортувати поранених на снігу. А головний приз за все це дійство – це сухпайок. Хороші конкурси на Росії, правда? Абсолютно є чим зайнятися всім. Тепер е, зрозуміло, куди їздять російські пенсіонери щоранку. Їздять збирати автомати, носити один одного на носілках по снігу, бігати туди-сюди, виконувати нормативи по бігу човником. Ну і врешті їм от, е, дадуть сухпайок для того, аби їм було що поїсти після таких важких фізичних занять. Хоча не виключено, що з такими втратами, які зараз є в Російсько-нацистської Федерації, вони просто готують собі майбутній е, склад, резерв, який можна буде потенційно використати для штурму українських позицій. Те, що відбувається на Росії, ми залишимо росіянам, це їхній світ, нам такого не треба, він нам абсолютно не цікавий.